I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used
Восьмий Олександр Гріздак, 11-й Максим Куделін, 29-й Глеб Шусть. Його закидання вперед на Бобіту. Бобіта на лівому фланзі набирає швидкість, але втрачає. Багато гравців в білих футболках штрафному майданчику Чайки, але перший на м'ячі Єгор Шарій. Саме футболісти Чайки з м'ячем. Крамаренко програє боротьбу Бобіта. Бобіта набирає швидкість на правий фланг Величка. Розрізна передача, набирає швидкість Остапчук. Може подавати. Навісна передача на ближню стійку. Виносить епізод, друзі. Розіграв стандарт. Діназ з м'ячем залишає, змушений грати через голкіпера. Чернецький. Бобіта програє боротьбу. Верхову боротьбу саме капітану Чайки. Хороша. Знову ж таки паралелі я провожу з попередніми поєдинками. Також десь після, напевно, третього, четвертого м'яча ми Олександра Головка, до речі, і не чуємо. Ми знаємо, як цей наставник дуже емоційно реагує на гру своїх підопічних. І, принаймні, десь перші 10-15 хвилин ми чули. Підопічних Вадима Козлова. Очурко. Сьогодні саме в дальню дев'ятку м'яч Богдан. Давайте нагадаємо вам склади команд. Саме розпочнемо з Діна. Нікіти Гончарова, який грав під 19 номером у наш першому таймі. Також в першому таймі у Діназа відбулася заміна замість Дениса Остапчука, який грає 15, замість нього на футбольному полі з'явився Юрій Кондратюк. Номер 5, 14 Назар Величко, 25 Михайло Шуст, 18 Artur Bobita, 9 Ілля Рудницький та 7 Михайло Тимошенко. Головний тренер. Секунд, так би мовити, розіграли цього разу знову на ближню стійку. Скидка, удар головою. Арбітр фіксує. Чернецький вводитиме цей м'яч у гру. Микола Луцький, можливо, так, відпочити. Подача штрафний майданчик. Клименко без адресата. Там перший на м'ячі Чернецький. Чернецький швидко вперед. Бобіта. Арти Чернецький. Сильно вперед. Бобіта програє на команди. Знову спроба на дальню стійку. Музиченко був на ударній позиції. Вал. Це і, звісно, від воріт саме для Діназа. В поєдинку.
Рамаренко. І фол. Дає ігровий час дев'ятому номеру. На зустрічі. Вона вже на правому фланзі. Навісна передача на дальню стійку. Бобіта вище всіх вистрибував, але не зміг як слід пробити по воротах. Санько. Рикошет. І Діназ продовжить свій. Бобіта Декона, саме на Бобіту проходить ця передача. Бобіта може і пробити. Ще далі на Радуцького не проходить передача. І Музиченко передача в штрафний майданчик не проходить. Бобіта. Перехоплення м'яча від Діназа. Спроба Діназ, на жаль, сьогодні поступається. Друзі, для вас працював Віталій Савенко. Бережіть себе, любіть футбол.